Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали на Донеччину. Працюємо в Андріївській громаді, населений пункт Андріївка. Як бачите, Андріївка дуже сильно постраждала. Підходьте, підходьте. Там ми тут під сітку стали, щоб тут краще, знаєте. Як ви?
А нормально.
Це наш дрон.
Где?
А он.
Да.
Да?
Да. Это наш дрон.
Це.
Ну, спасибо. Это наш дрон.
А дрони.
Я не знаю, я ж тут не завідую.
Чтоб не страшно было. <laughs> Давай.
Мы на Андреевку хотели проскочить. Все розбито.
Да. Скажіть, будь ласка, я забула паспорт. Я помню дані, можна?
Доброго дня.
Можна?
Можна.
У мене, я забула паспорт, а я дані всі свої паспорта знаю.
А ми документи не перевіряємо.
Все поняли?
Все, успокойтеся.
Все. Документи не перевіряють, все. Вірять на слово, що живемо.
Тут прикрито все. Все розбито.